Вже з'явилася інформація про те, що в Бериславському районі Херсонщині знаходять рештки цивільних вбитих людей з ознаками тілесних ушкоджень. Чи не буде там схожа історія, яку ми отримали після деокупації Ірпіня, Ізюма, Бучі? Чи не знайдемо ми там ось такі прикрі історії і масові поховання у українців?
На превеликий жаль, треба сказати, що це тенденція після того, як деокупуються українські міста, які чи села, які перебували в окупації, чи на Київщині, чи на Чернігівщині ми бачили, на Сумщині, на Харківщині, от нещодавно масові поховання в районі Ізюму. Ми бачимо, всюди виявляють от якраз масові поховання із закатованими українцями. Фактично, ну, ми бачимо, що жоден окупований район не обійшовся без цього. На жаль, це жорстоке агресивне поводження з мирними громадянами з боку російських військових, воно простежується і спостерігається, на яких б теренах би вони не були. Я вже, ну, скажімо так, це якщо не згадувати про ось ці масові поховання, які навіть видно з супутників, наприклад, у випадку Маріуполя, так, де виникли цілі, фактично під Маріуполем цілі величезні місця для поховань. І це все наслідки ось цієї агресії російської, наслідки поведінки проти цивільних громадян, наслідки того, як вони поводяться і вчиняють фактично ці військові злочини.